Пс, діджей, хочеш гарний вигравач? Pioneer P L X п'ятсот K. Професійний програвач вінілу із прямим приводом, як для меломанів, так і для діджеїв. P L X п'ятсот успадкував якість і надійність флагманської тисячки, але є більш доступним за ціною. Яка від нього користь? Програвання платівок, оцифровка вінілу, використання D V S-систем, суміжних з рекордбоксом. Оснащений трьохфазовим безщітковим двигуном постійного струму з крутним моментом один і шість кілограма сила на сантиметр. Підтримує швидкості обертання тридцять три, сорок п'ять і сімдесят вісім. Вага програвача десять і сім кілограмів. Немало, але є речі і важче. Наприклад, мій характер. Pioneer P L X п'ятсот K має універсальний S-подібний тонарм із ефективною довжиною двісті тридцять з половиною міліметрів. Діапазон регулювання висоти тонарма становить шість міліметрів. Тиск голки від нуля до чотирьох грамів. В комплекті є пилозахисна кришка, сліпмат і фірмовий звукоснімач. А це робить програвач готовим до роботи одразу з коробки. Програвач має вбудований фонокоректор з роз'ємами R C A для прямого підключення до аудіосистем або активних колонок. Завдяки короткому шляху сигналу від голки до виходу забезпечується мінімальне спотворення звуку. Pioneer P L X п'ятсот K поєднує простоту для новачків і професійні функції для досвідчених користувачів, що робить його універсальним вибором як для любителів вінілу, так і для діджеїв. І в кінці, як завжди, подяка Лайтек за неймовірний стаф для відео.